Всім доброго і гарного дня. Ми зараз відпочиваємо у чарівному та мальовничому місті Яремче, яке засноване у 1787 році. Ми вам трохи розповімо про те, що тут можна подивитись. Але нам дуже сподобалось це місто, і ми сюди хотіли потрапити і потрапили у грудні на відпустку. Так що всім гарного перегляду. І так, це автостанція міста Яремче. Тут прибувають за різними напрямками автобуси, маршрутні таксі, просто таксисти стоять. І вас можуть відвести в різні точки Карпат, навіть Закарпаття. І на Хуст є тут напрямки. І ось тут така дорога, вулиця Свободи, вона центральна, по якій можна поїхати або в сторону Буковеля, Верховини, або в сторону ось Івано-Франковська. Тут єдине, що немає ніякого вказівника, немає табла, тому потрібно дивитись все в інтернеті, онлайн-табло. Ось такий гарний готель СПА, готель Барон. Він є частиною від комплексу Романтик Спа Готель. Тут розташований панський бар, де подають пиво, зварене в Яремчі, називається панське. Ось тут. Тому можна відвідати та спробувати. Але це пиво також подають в різних місцях, барах, там, ресторанах у Яремчі. Довольно таки непогане пиво. Ввечері тут загораються гарні лампочки, олені, тут Діди Морози. Все підготовлено до Різдва. Це карпатська місцева пам'ятка, це гора Слон. Така вона добротна, велика. Біля неї розташовані декілька садиб, а внизу тече річка Прут.
Це Яремчанська дитяча школа мистецтв, в якої різні напрямки навчання є. Ось бачу, там оголошували набір на навчання дітей. А біля нього розташований пам'ятник краянам, полеглим в афганській війні у 1979-1989 року. Бачите, навіть написані імена містян загиблих. Ось у самому центрі Яремче розташований ще один величезний пам'ятник партизанам ковпаківцям, які теж захищали свою рідну землю. І поряд був вічний вогонь, мабуть, колись. Та написані різні, багато імен тих, хто полег в цій війні. Цей пам'ятник є також в парку музею мініатюр Карпат міста Яремче. Ми там його знімали, дивились, але тут він дуже великий. Навпроти нього розташований музей етнографії міста Яремче. Ось ще скеля слон з іншого боку, дуже кремезна. І взагалі Яремче розташована так між горами. Ось з однієї сторони гори, і якщо видно, і з іншої сторони, просто сьогодні такий ще туман. Борцям за волю України. Терор в 1939-54 роках. Це стела. Музейний експонат Яремче. Ось музей. Тут є школа майстерна глинянського килимарства. Ух ти! Глинянський килим у просторі і часі.
Ось це такий музей етнографії та екології Карпатського краю. Можна навіть в Google Play скачати. Ось такий музей працює з 10 до 18, понеділок вихідний. Кому цікаво, може зайти, подивіться. Нещодавно відбулося <clears throat> дуже гарне дійство — відкриття першого Макдональдсу у Карпатах. Це в місті Яремче. Ось багато відвідувачів у нього завжди. Ось таке гарне тепер місце. І Макдональдс доїхав і до Карпат. Це виконавчий комітет Яремчанської міської ради. Центр міста. Ось така краса. Люди виходять з поїзду. Тут така цікава річ відбувається. Коли ви приїжджаєте з поїзду, вас зустрічають не таксисти і не запропонують житло, а прилітають до вас екскурсоводи і вам роздають їхні листівки, що ви відвідували екскурсії. І це <laughs> на протязі всього нашого перебування в Яремчі відбувається. Так, ми дійшли з вами до вокзальної площі, вона центрова. Бачите, тут так гарно зроблений вертеп народження Ісуса Христа прямо в центрі. Ввечері воно все загорається яскравими лампочками. Так гарно і затишно напередодні Різдва і Різдвяних свят. Ось вокзал Яремче. Багато зараз потягів прибуває з різних куточків нашої країни. Тут пам'ятна стіна Небесної Сотні з фотографіями полеглих героїв. Ну, а далі вже йде така Доріжка, яка веде до лунапарку, до місця відпочинку. На неї розташовані різні кіоски зі смаколиками, з кавою, там хот-доги, вафлі бельгійські. Звісно, взимку, може, не дуже зручно це все з собою брати, але влітку, мабуть, тут дуже гарно відпочивати. Ось тут і лавочки такі гарні, красиві. Якесь кафе «Каштан». Ось ми доходимо до лунапарка, який функціонує. Ввечері тут все світиться яскравими лампочками. Приходять дітки кататись. Ось тут правдива карпатська кухня. Ось лунапарк, а позаду там льодова ковзанка, на якій можна класно покататись. Навпроти храм дуже красивий Іоанна Хрестителя. Відбувається кожної неділі, мабуть, служба, і гучно вони її на весь район ведуть, щоб всі чули. Там будується багато апартаментів високих. Тут можна на тюбі спускатись. Така, да, навіть розважальна тема. Ось так.
Ковзанка. Дорослі 300 гривень за годину, діти до 12 років катання за одну годину 250 гривень. Помічник фігуриста 100 гривень. Тут видаються нам ковзани потрібного розміру, а там переодягаються і фігуристи виходять на льот. Яна он катається. Да. Ковзанка розташована прямо біля вокзалу. І тут платформа за цим заборчиком. Ну как?
Что-то скользкий он.
<laughs> Да, ну немножко попробуй.
Какой-то хардкор.
Так, аккуратно.
Плаття каже, я таке, як
Ну, а навкруги гори. Ялинки, смереки.
Впереди розташований місцевий будинок культури, де відбуваються різні культмасові заходи. Тут також он майданчик для відпочинку. Тут, мабуть, був фонтан влітку, а зараз все у лампочках загоряється ввечері, все блищить. Ось такий теж, мабуть, був водоспад улітку. Це міжнародний гуцульський фестиваль був. Там різні скульптури, мабуть, представлені були і залишені, щоб люди змогли любуватись, милуватись. Там розташована сцена літня. Ось тож будинок культури. Ближче підійду. Ось такий гарний. Поряд вулиця Свободи ще проходить, і якщо вниз по неї або пройтись, або проїхатись, можна потрапити до водоспаду Пробій, до сувенірного риночку. Ось так. Ось така краса Яремче. Трохи вище від центру, за залізничними коліями, розташований Яремчанський ринок. І видно, він дуже великий. Зараз ми хочемо туди потрапити. От. Він ринок Яремчанський.
Ого, тут, мабуть, багато всього. Багато різних магазинчиків. Ось так. І ось так. Ого. Магазини. Ага, я знаю даже, куди зайти. Ось там можна. Тут продовольчі товари. Все продається. Ось і купальники, і все що завгодно. Грибочки білі 500 гривень. Куча всього. Овочі, фрукти. Малина 150 гривень. Брусниця. Сушене. Чорнослив 150 гривень. Ось багато сушки. Горішки 350 гривень, 800 кілограм. Ах, клас. Отак ми нарешті дійшли до річки Прут. Вона в самому низу Яремче розташована. Ось вона така бурхлива, велика. Влітку, мабуть, тут і люди відпочивають. А зараз все в снігу. Ну, вона широка довольно.
Всім доброго вечора. Сьогодні ми святкуємо закінчення нашої казкової подорожі до міста Яремче. Тому ми вирішили це зробити більш так цікаво у такому гарному місті, ресторані «Турист». Ми вже другий раз тут, нам сподобалося як і кухня, так і ціни. Тому всім бажаю всього найкращого, гарного та щасливого Нового року, щоб у нас нарешті настав мир. Ну і гарного і чудового Різдва.